Несе Галя воду, корови славниця, а за неї батько, як барвінок б'ється. Галю ж, моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться, вода у ставочку. Прийди та й напийся, з нами я буду в садочку, прийди подивися, прийшов у садочок, зозуля кувала, та ти ж мене, Галю, та й не шанувала, селися барвінку. Чую! Буду шанувати, вернуся, Іванку, буду шанувати. Ай, молодці. Ну що ж, товариство, просив наречений Назар сказати обов'язково про те, що хто зараз буде найкраще співати, хто буде найактивніший, тому віддадуть конверт. Я казав, що можеш п'ятсот гривень віддати, якщо добре піде. Співають всі легендарна пісня «Червона рута», поїхали! Тільки в тебе ті чари, я без тебе всі дні, у холодній печалі, може десь у лісах, ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода сині. Що я тебе сам не чую. У діброва Біля озера у літню ніч співальці ми були з тобою віч на віч. Цілувались під зорями ми, били лебедь, і несла понад світом луна. Ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда, цей сон. Разом, разом, разом! Мені крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов мого сон, що робить? Всі ще, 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 ще. Біля озера знову ідем разом, та у серці моїм тихіше. Зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора всі, а благання моє зупинись, лебедята піднялись увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходить разом цей сон, цей сон, саме, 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 мені щоночі. Цей сон, цей сон, воно мені сміється, разом, разом, разом. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов сон, що робить? Ще, ще, ще.
І співаємо і... Золото Карпати, чую разом! Золото пісень, з нами, з нами, я несу до вас. Цей святковий день, хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов, вони ближче будуть на землі. Всі підняли ручки догори, ручки догори піднімаємо з нами. А липи цвітуть разом, разом. Духмяні, духмяні, а двоє йдуть, гості не чую. Купатись кохані. А духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись кохані. Всю крайню пісню співаємо разом. Гори палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Гори палає, ніч спалахуй, руські вораги, іди. Гори палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Гори палає, ніч спалахуй, руські вораги, іди. Браво! Поплескали! Дізнатися, хто сьогодні найкращий танцюрист на нашому весіллі. Ви не заперечуєте? Зараз ми зможемо дізнатися, хто є найкращий хореограф на нашому сьогоднішньому святі. На цей хореографічний конкурс я запрошую прекрасного молодого тал- талановитого танцюриста Дружбу Євгена. Дайте оплесків для Дружби.
І тоді ми запрошуємо на, те, на цей танцювальний конкурс Цируль Микола! Пане Миколо, запрошуємо вас. Запрошуємо Миколу. Умова важлива така, що потрібно досконало, найтрішки більше, найтрішки краще виконати танець для того, щоб здобути перемогу. Але перший раз будемо дивитися, а за другим разом будемо вже виконувати. Ну що ж, на екрані появилися номерочки. І першого до виконання танцювального конкурсу я запрошую дружбу Євгена. Ваші овації для Євгена. Панове, гучніше для Євгена поаплодуємо. Євген, будь ласка, для тебе номерочок. Тягни. Все по-чесному, все по-справедливому. Танець під номером шість. Панове. Ваші овації для Євгена! Ще, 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 ще. Респект для Євгена! Євген, все, дякую, дякую. Браво, давайте поаплодуємо для Євгена ваші оплески. Ай, молодець, ай, молодець. Микола, ну що ж, будеш пробувати щось танцювати чи сходиш з дистанції? Ти можеш краще. Я вже бачу, я подивився на тебе, ти дуже хореографічно виглядаєш. Так, так, тягнемо номерочок. Микола, ваш вихід. Танець під номером... Танець під номером два. Опа! Коля! От то що зараз має бути. Давай, давай, Коля! Ще, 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 ще! Ай, Микола! Без пивка це не те, але браво, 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 ваші овації для Миколи! Гучніше, гучніше, гучніше! Зараховано! Ну що ж, ми продовжуємо далі, важка боротьба. І наступний танець буде демонструвати Євген. Так, Євген, тягнемо номерочок, продовжуємо. Ні-ні-ні, все ти сам, ти сам, так. Танець під номером три. Баба, оце сила! Прям копія, копія, браво, оплески для Євгена! Євген, невеличке питання. Кому із цих дівчат ти оці рухи нижче тулуба присвячуєш?
Більше п'ятдесяти.
Більше п'ятдесяти дівчата спеціально для вас тут всього сьогодні виконувалося. Давайте поаплодуємо для Євгена і ми продовжуємо далі. Микола, ваш вихід. Танець під номером.
Танець під номером сім. Микола! Це варте оплески, друзі, давайте поаплодуємо для Миколи. Ну що ж, Євген, ви знаєте, не дарма вас запросили на цей хореографічний батл, тому що у нас є неабияка цікава інформація про вас. Я хочу трішечки ознайомити із гостями. Розповідали нам про те, що колись у студентські часи, коли вам не вистачало коштів на прожиття, ви надавали такі інтимні танці для дівчат старших п'ятдесяти. Євген, чи можете поділитися досвідом і розповісти у декількох словах свої враження про гонорар та інше?
Е, продовження там в телеграмі, якщо є там багато чого. Більшого там багато чого.
Бі...
Без коментарів.
Без коментарів. Давайте поаплодуємо для Євгена. Євген, тягнемо номерочок і продовжуємо далі. Поїхали. Танець під номером п'ять. Ай, молодець, оба! Браво, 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 це варте оплесків! Панове, я думаю, що ви вже здогадалися, для кого буде рухи нижче тулуба, так? Ну що ж, Микола, твій вихід, тягнемо номерочок. Наступний вихід може принести Миколові перемогу у цьому конкурсі. Танець під номером вісім. Давай, Коля! Ще, ще! Микола, обережно, обережно! Марці! Браво, Марсік! Браво, браво, овації для Миколи! Ай, молодець, ай, молодець. Ну що ж, панове, я думаю, що у вас появилася така думка, що ви, напевно, думаєте, що ми комусь підсудили, тобто Миколу віддавали ваші танці, танці, Євгенові трішечки легші, так? І зараз пропонуємо, щоб хлопці виконали свій наступний танець дуетом.
І... Оба, браво, браво! Ваші овації! Але молодці, круто, браво! Панове, давайте подякуємо оплесками для цих прекрасних молодих легенів божевільної краси. Що ти думав, коли ти зверху знаходився на Миколі?
Е, е, та.
Без слів, без слів.
Мені було приємно.
Приємно. Давайте поаплодуємо для Євгена. Микола, коли Євген, його ніжне тіло було зверху на вас і ваші вуста чуть не злилися в одне ціле. Про що ти в той момент думав? В трьох словах опиши, будь ласка. Приємно вже не було, так?
Ні, не дуже.
Але?
Нема слів.
Немає, не вистачає слів, не вистачає слів. Давайте поаплодуємо для Миколи. Хлопці, і за такі хороші танці ми вам сьогодні хочемо подарувати сертифікат. Тож, Євген отримує сертифікат на поповнення мобільного зв'язку. Сертифікат, сертифікат засвідчує те, що наречені зроблять подарунок власнику даного сертифіката у вигляді поповнення мобільного зв'язку на суму згідно тарифного плану будь-якого українського мобільного оператора. Вітаємо, Євген, і дякуємо! Оплески для Євгена! Ну а Микола отримує сертифікат на повернення п'ятдесят відсотків коштів з конверту. Сертифікат засвідчує те, що наречені зроблять грошовий подарунок власнику даного сертифіката у вигляді п'ятдесят відсотків від суми, яку він подарував їм у конверті. Надіємося, Микола, конверт був не порожній. Вітаємо! Браво! Попрошу ваших оплесків, тому що на імпровізовану сцену сьогодні на наше весільне свято завітали почесні гості. І я запрошую народного артиста України Степана Гігу. Ваші оплески! Зустрічаємо гучніше, гучніше! Степан Петрович Гіга. Аплодуємо! І сьогодні у цьому вокальному батлі його буде конкурентом Іво Бобул. Зустрічаємо!
Що ж, панове, дует народних артистів тільки сьогодні і тільки для вас. Хлопці, виконуємо пісню. На екрані будуть появлятися слова, повторюємо те, що співається червоним.
Обніму чарівні коси. Допомагай! Ага, ти вже не моя жаль, ти мене чаруєш досі. Я білі коси обніму чарівні коси. Ти вже не моя, на жаль, мене не чаруєш досі.
Браво, панове, овації для Степана Петровича Гіги! Що сказати, живе виконання, живе виконання. Давайте ще раз підтримуємо. Степан Гіга співав «Білу вуаль» для вас. І зараз свій вихід має народний артист України Іво Бобул. Продовжуємо.
Я приходжу, я йду до тебе знов. На душевну, як на сповіді розмальовую. Баба, я вас не чую, я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, що у цілім світі ти найкраще свято. Ура! Ура, ура! Піднімай руки вище! Ще і ще! Ова!
Браво! Оплески для Іво Бобула! Ну що ж, панове, ну і музичні подаруночки продовжуються. І знову сьогодні для вас виступає Степан Петрович Гіга, народний артист з України. Поїхали!
Золото Карпат! Золото пісень!
Тільки червоні слова.
Я несу до вас цей святковий день. Хай пісні дзвенять, хай пісні всі, і любов нас на землі.
Знають всі щастя і любов на землі. Ова!
Хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі.
Браво! Овації Степан Гіга виконував для вас «Золото Карпат». Оплески для Степана Петровича Гіги.
Не прошу дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх. А вже осінь прийшла в мій сад, я ж не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла в мій сад, я ж не кликав тебе, йди назад.
Ваші овації! Для вас прекрасну осінню пісню виконував народний артист України Іво Бобул. Оплески! Ай, молодець! Так, і зараз буде вирішальна пісня, але співаємо тільки те, що написано червоним. Панове, для вас виконую наступну композицію Степан Петрович Гіга.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов озон, вона мене кохає.
Браво, оплески для вас виступав Степан Гіга, браво! Так, і зараз пісню буде виконувати Іво Бобул, але я нагадую про те, що співаємо тільки те, що написано червоним. Іво Бобул сьогодні для вас.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні. А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні.
Панове, ваші овації, Іво Бобул! На правах реклами скажу, панове, хто бажає замовити Іво Бобула або Степану, Степана Гігу на свято, підходьте, будь ласка, беріть номер телефону, візитівку і запрошуємо бажаючих до фотографії, тому що тільки сьогодні ви маєте повне право сфотографуватися з настоящим народним артистом України або з Степаном Гігою, або з Іво Бобулом. Дякуємо, хлопці, за хороший подарований настрій, панове, ваші овації!